Що бажано відключити в автомобілі саме взимку? Розповідаю. Перше — це складання та розкладання дзеркал, адже отут просто примерзає і тоді моторчик виходить з ладу. Друге, що б я відключив, це саме омивачі фар. По-перше, великий розхід зимою, хоча навіщо? І друге, те, що е, може також замерзнути форсунка. І тоді вона виходить з ладу, і все, дороговартісний ремонт. Щоб ви розуміли, оці всі заглушечки дуже дорого стоять. Там по шістсот, по тисячі гривень проста, простий пластик, оцякий кусочок. Але в машинах він дійсно дорогий, деколи навіть крадуть ці заглушки. Третя функція, яку би я відключив взагалі, це старт-стоп. Безкорисна. І в деяких нових автомобілях при температурі нижче чотирьох градусів вона автоматично відключається. Тому е, двигуна ресурс зменшується тільки з-за того, що автомобіль глохне, заводиться, глохне, заводиться. Тому, друзі, не забудьте підписатись на Kent Cars. Ми займаємось автопідбором і свої варіанти, що би ви відключили взимку або чим би не користувались, напишіть, будь ласка, ви в коментарі.